Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. Вдячний вам за відозву, вдячний за зворотній зв'язок, за прояви уваги, вашої щедрості, за ваші коментарі і ваші враження, які ви викладаєте тут, в Золотій епосі. Ну що ж, ми продовжуємо. І я хочу звернути вашу увагу у ці дні знаменної події для нас, як людей-творців на землі. Це переддень сонцестояння, який ось-ось скоро відбудеться, літній сонцескрес. А що землі надзвичайно потрібна ваша активна повноцінна участь у цьому майбутньому проявленні часу. Завдяки співпраці, вашої людяності існує ймовірність великого енергетичного цунамі, що, так би мовити, проявлять як варіант різноманітних змін у нашому просторі. Протягом цього священного часу Земля спостерігається і відчувається як одиниця Всесвіту, який бачить всіх нас під хмарами і цим чудесним серпанком. Час починає сповільнюватись, як карусель, що застрягла між червоточинами, оскільки самі тварини та каруселі, вони наче оживають, дихають. Цього літа кожен зазирне за лаштунки себе, щоб побачити велику країну Оз, яка є лише відображенням усього, чим ми є з вами, і всього, чим ми не є. Аспекти цього прихованого «я» в населенні Землі, вони спливають на поверхню, пам'ятаєте, як масляні плями на воді, показуючи нові кольори, дизайн та міркування про те, що було приховано в часі. Вся Земля стає на місце, а всередині себе, щоб побачити істину, приховану в цій матерії. Весь минулий час року, наче, здається, зупиняється, як пара коней, що зупиняється після бурхливої річки. Все переставляється, повертається на місця, які не існували раніше. Велике перезавантаження хекає нам у п'яти, коли ми йдемо просілковими дорогами пам'яті на землі. Ми остання хвиля. Ми перша хвиля світла, яка залишилася вірною своїй місії в еонах часу. Ми непохитні у своїй меті та наполегливості до того, що є святим. Змістом та наміром саме джерело, початок і кінець кличе нас крізь темряву в усьому, що видає себе за світло. Багато чого маскується, намагаючись завуалювати наші людські очі. Єдність і планетарне зцілення в цілому, енергетичні діри, святе народження, коли дивовижне зернятко надії просить прорости без жодних тому доказів. Будьте світлом у темряві, будьте надією в морі смутку. Рухаючись вперед, в енергії, світлі та мінливому майбутньому, ми з вами емоційно та розмірно розтягуємося до місць оновлень. Вимірна невизначеність двадцять п'ятого року перенаправляє нас до місць клітинної пам'яті. Тіло зберігає всі спогади крізь час і втілення, кожен біль пов'язаний зі спогадом, місцем і часом, які потрібно відновити та звільнити. Ми вчимося розмовляти тілом. Таким чином, щоб е, нарешті нас можна було почути зсередини. Те, що відомо як Вознесіння, починається клітина за клітиною. А клітина подібна до кімнати, яку потрібно відремонтувати, терпляче чекаючи наших інструкцій, поки ми всі обмірковуємо нову фарбу, вигляд чи більше вікно в клітині. Значна частина клітинного вмісту тіла зазнала розмірної корозії та потребує допомоги, щоб очиститись від старих інструкцій, перш ніж нові зможуть увійти. Людське тіло постійно відновлюється, замінюючи старі клітини новими кожен двадцять один день. Наша Д Н К передає спадщину духовної Д Н К та спадщину нашої свідомості, що розвивається. Вона містить інформацію про траєкторію нашої душі, яка описує, як ми стали з тобою. Духовна Д Н К виконує подібну функцію, передаючи ці ідентифікаційні елементи нашої душі. Внутрішній клітинний план стосується генетичного матеріалу Д Н К у всіх клітинах, які містить команди для побудови та підтримки всіх-всіх живих організмів. В основі кожної клітини лежить її генетичний план. Д Н К, що міститься в ядрі, служить інструкцією з експлуатації всіх клітинних функцій. Інструкції, що зберігаються в Д Н К, є дуже фактичними та зрозумілими. У міру нашого руху вперед цього року відбувається клітинне перекалібрування в рамках нового гармонійного плану, що розкриває прихований клітинний потенціал та сповіщає про завершення необхідного клітинного оновлення. У кожній клітині Присутня велика бібліотека планів, геометричної клітинної архітектури та клітинних секретів. дві тисячі двадцять п'ятий рік також присвячений трансцендентній Д Н К, що стосується теорії здатності Д Н К рухатися та інтегруватись в різні місця в клітинах, також відомої як транспозиція Д Н К. Трансцендентна Д Н К також описується як духовна чи божественна сутність. Також вона відома як божественна Д Н К Бога, яка живе в плані людства. Настав час переписати внутрішні платформи, перезавантажити, перезапустити, відкрити ще один шар підсвідомості, переупорядкувати. Отож бо, відкрити двері до квантового нульового поля, де перешкоди та проблеми є однаковим світлом і не фіксовані в часі, вони плинні та можуть бути реструктуризовані. Настав час, друзі, для ментальної метаморфози, як налаштування радіо, регулювання частот, вибір нових станцій, налаштування на реальність, яка відображає ваші мрії. Світ знаходиться на перетині значущих початків. Щодня народжуються нові ідеї та теорії. І ось настав час змінити наше майбутнє, оскільки реальність зруйнувала парадигму минулого. А ви бачили тінь, відкинуту велику ілюзію, ви розумієте обман, і ви тримаєте ключі до власних уявлень. Усі реальності не є твердими. Це перші ментальні концепції. Щойно ви перестанете вірити хоча б на секунду, ілюзія почне миттєво розчинятись. Коли достатня кількість людей прокинеться від фальші, вона завалиться як картковий будинок. У цій ясності живе розвинена версія вашого «я». Ілюзія залишається інноваційною для тих, хто все ще підключений до мережі та потребує вчень. Пам'ятайте, коли ви йдете численними своїми шляхами, розум, поглинений хаосом, не має місця для ясності. Навчіть свій розум, свого дракона, функціонувати з точки зору точності, а не хаосу. А вищі знання марні, якщо ними не живете. Коли ми проходимо повз внутрішні конструкції фальшивої реальності, ми наче міцно прив'язані до невидимої огорожі. Ми запрограмовані не ставати під сумнів, не ставити під сумнів, перепрошую, основу природи, чогось, але ми всі знаємо, що наша реальність не є фіксованою, вона плинна, іноді схожа на цунамі з цими великими хвилями, що накочуються. Настав час вибрати, хто і що входить у вашу свідомість. Голосно повернути собі свій час і свою енергію, те, що можна назвати програмою, виснажує вас брудною політикою, жахливими світовими подіями, а добрими новинами під маскою поганих новин, а поганою погодою та вірусними спалахами, звісно, віртуальними та іншими. Все це рухає вас вперед дуже вимогливим чином. Все зібрано в одну колективну думку, один рух, що підкорюється, як перегон худоби, так би мовити, під час Херсонської пилової бурі. Реальність можна переписати, як і всі думки, які ми переживаємо, як от ліплення сніговика зимового дня. Ви архітектор своєї особистої реальності. Сприйняття – це ключ до втечі від того, що обмежує нас у думках і діях, і настав час переписати ваші концепції, оскільки час функціонує неправильно та розкриває свою штучну природу. Спогади можна переписати, навіть якщо сама тканина реальності уже дещо зношена. Усі можливості існують, доки усвідомлення не обере одну. Те, що ми називаємо програмою, дозволяє кожному з її мешканців вузько смугову свідомість, як і відомі слова «опір марний», вся суть полягає у спробі контролювати вид, що втікає, який генетично є мустангом за своєю природою, силу природи, яка може і виживе в дикій природі всього, що трапляється на її шляху. А перестаньте жити в страху перед кожним випуском новин чи прогнозом, який навмисно веде вас за допомогою мільйона піксельних великих пальців вгору. Зайдіть у місце вибору, вийшовши за межі, намальовані на піску часу. Система була розроблена виключно для того, щоб тримати нас у нижчому становищі, щоб ми постійно хвилювались про все, тим самим звинувачуючи свою імунну систему, змушуючи нас витрачати свою, свої статки, кошти, гроші на отруєні ліки. Все це розроблено для того, щоб тримати нас у карусельці плутанини, безперервно борючись з уявними монстрами, які приймають усілякі форми і види. Програма не любить втрачати контроль над своїми секвенсорами. Якщо ви спробуєте вийти за межі її симуляції, вона кине на вас усе, кидаючи виклик вашому тілу, розуму та духу. Програма всередині програми наполегливо працює над тим, щоб ви були розсіяні, збаламучені, не звертали увагу, почувались втомленими, сумними, безпорадними, при цьому висмоктуючи вашу життєву силу, забираючи вашу міць та мрії про майбутнє, змушуючи вас бігати в часових петлях. Багато симуляцій можна було б, які існують, і було їх, і вже переписати частину із них всередині, але не без допомоги оператора. Дискомфорт. Емоційна та тілесна усвідомленість означають, що ваш розум перефразується та переналаштовується на вищий рівень істини, втрачаючи все, що применшує вашу цінність та світло. І ось, друзі, настав час побачити за межі зруйнованих, так би мовити, парканів, за межі хитрощів та обмежень життя. Як і за старою огорожею, існує багато шляхів всередину та певних виходів, які не завжди видно неозброєним оком. Справжня свобода вимагає дій. Свідома усвідомленість – це ключ до звільнення від запрограмованих сприйняттів, які нам подаються тисячі разів на день. Настав час переоцінити те, що ви вважаєте істиною, переглянути те, що вам говорили в дитинстві, в школах та книгах, переглянути те, у що ви вірите глибоко там всередині себе. Надзвичайна здатність мозку дозволяє нам змінювати моделі мислення, емоційні реакції та звички, перепрограмовувати наш розум, щоб він відповідав вищому баченню для нас самих. Фотонні частиночки світла утримують реальність разом. Вищі частинки світла не люблять бути прив'язаними до якоїсь однієї інтерпретації. Усі одиниці живого роблять паузу та спостерігають, перш ніж взяти на себе зобов'язання щодо чогось або когось. Вони спостерігають за своїм навколишнім світом, а потім обирають бути частинкою чи хвилею, чи просто розмитим міражем. У всіх програмах є багато збоїв у пам'яті, які блукають на поверхні розуму. Реальність часто повторюється. Людей, речі та події можна стерти та видалити без пам'яті чи наслідків. Коли ви зосереджені на своєму серцевому центрі, це частина практики, яку я вам подаю, коли ви зосереджені на своєму центрі, зробіть глибокий вдих. Уявіть собі звідсіля білий шнурочок, схожий на енергетичний потік, він йде від вашого серця до вашого третього ока, всередині шишковидна залоза, в центрі нашого мозку. І уявіть собі, як це світло, воно рухається туди-сюди, туди-сюди.
Від серця до шишкоподібної залози, від залози до серця. І це допоможе збалансувати серце і розум. Практикуйте в радість, задоволення. З любов'ю і вічним служінням я, Олександр, обійми світла всім вам.